Зараз ми знаходимось в гостях у Білошистової Віри Зіновіївни, 1927 року народження, дитинство якої було опалено війною. Віра Зіновіївна, скажіть, будь ласка, коли ви вперше зрозуміли і побачили, що таке війна?
Синок, хату нашу запалили. Видно, кидали снаряди оті зажигательні, а там сидів возле димаря, видно, наблюдатель, бо щось у його, ну, я тоді не понімала, видно, чи бінокль, чи що то в його було. Ну, і кинули зажигательний снаряд. А наша хата була вкрита соломою. Ну і почала та хата горіти. Нас мама, батьки, в общем, і дедушка, бабушка там ще в нас жили, та нас до сусідів бігом. Ми там сиділи у погребі.
А скажіть, будь ласка, якою була доля євреїв Новополтавки?
Як ти маєш в виду?
Ну і що робили з євреями, які жили в Новополтавці?
Та хай Бог милує. Їх тоді, я вам казала, що в общем, ми там молотили сімочки, то обрізали, ну, зараз комбайни, а то просто так шляпа і така палочка. І обрізали ми тось, і нас багато вигнали туди. В общем, хто хотів, хто не хотів, в общем, били ті сімочки. Ну, а ми діти подавали на горіща, тягав там парень. І було там дуже багато євреїв. Вони, от зараз я так запомнила, що якось вони під сподом у їх гарненька така одежа, а зверху всіх драна така. Їх було дуже багато. Коли прийшов, бачимо, іде два німця, то з цепками з такими. І наш, видно, управляючий, чи я не знаю, хто то такий. Ну, в общем, наш начальник теж. І їх цей, ну, сказали, що Юда сюди, а Русич сюди, цей німець. А я, ну, як пацанка, та й попала туди ж, де євреї. А хтось із мужиків гукає: "Віра, сюди йди". І тоді їх погнали, оцих євреїв, сюди в село. Ну, це там ми на краю там аж працювали. А тоді погнали їх сюди до магазинів. І хто такий повний із євреїв був, і вони тоді ще їх пльотками, що русский кров пил, русский кров пил. І а тоді їх погнали, ну, там у нас є в кінці Полтавки, там було дві, як сказати, ну, противтанкова два, танкових два, ну, ями, чи як назвати. О, і вони туди погнали їх і там стріляли, вистраювали їх. Ну, в общем, сказали, що по чотири душі вони щоб вставали і стріляли. І вони падали туди. А у нас був Сусід, він був руський, а жінка єврейка. І якраз у скорості в цьому народила дитину. Ну, манюсіньке ще там, може, 2-3 місяці було. А мальчик год 5, мабуть, був їхній. І коли цей, а він руський був, а вона єврейка. Її погнали, а його оставили. І він, ну, там ззаді хати така бараболя, я не знаю, як вам сказати, ну, вона не картошка, але називалась бараболя. Кущі такі були. І коли два німця прийшло, не два, не німці, а руські, і де твій син? А він заховався в зелені в ті. А він каже, я не знаю, десь побіг. О, так він тоді почуло дитьо, що, ну, на батька вроді накидиш такий. І вискочив, і прийшов, прибіг, отак схватив його за ноги. Це, бо він нам усе розказував, бо ми так через дорогу, ну, сильно дружили, батьки мої. І він, значить, схопив його за ноги тако, і папка, не давай мене. Так вони, гади, заставили, я кажу, іначе не можна назвати, заставили батька, щоб одвів туди до Катюші, де ото ж дві ями, де там убивали євреїв. От, і там його, ну, щоб батько вів, ну, можете представити. Батько веде туди, і німці, чи що вони там, оце ж йдуть із ним. І туди він привів його, і ту дитину поставили над тим. Якби я їх не знала, наче б не нервничала. І убили його. А мати його, ту ж малесеньку дитинку держала на руках, а коли її встрелили, то вона, ну, видно, чи сознання потеряла, чи ранена дуже була, то вона ще якось тако підгребла ту дитинку і до грудей поклала. А дитину цю мальчика на смерть тут же схода вбили. То дядько, оцей же ж сусід наш, було так, він як помішався, понімаєте? Ми з краю там жили. Так він іде степом, та мамка посилає або папка, діти, підіть, ну, щоб вернути його. Та вертали його назад.
Ну, доля євреїв була дуже трагічною в Новополтавці. А розкажіть, будь ласка, що було з вашою сім'єю під час війни? Про родичів.
Ну, я тоді ще не дуже мала була, їсти <laughs> почти що не було, що якось у нас сім'я була п'ятеро дуже дітей. Батько женився на матері, її чоловік помер, от, а двоє дітей було і нас троє. Ні, тоді ж четверо було ще.
Братика не було. То, ну, голодували після того, то ужас один. А і ще ж я не доказала, єврей, це ж ми як семочки молотили, а ті молотять, а нам відра набираємо і подаємо, він на горіщі там висипає, як сушарка то була. А тоді, коли німці прийшли, то він стрибнув із вікно, вибив, ну, це зверху то, і утік у подсолнухи так рядом. Ну, його теж знайшли, потім ще 9 душ. Ой, це кошмар, дівчатка, це передати вам нельзя таке горе, яке це німці робили нам. А в нас було два німця на квартирі, оце я тобі не розказувала. Тобто не два німця, ну вони чи друзі, чи я не знаю, бо на цього казали Гауптман. Чи це ім'я, чи це назва, що Гауптман.
Звання.
Такий гладкий, здоровий. І тоді нас забрали, в общем, щоб у Германію нас брати. Я не казала цього, по-моєму, ні, бо я тобі напомнила. У Германію, значить. І повели нас у технікум, повезли кургончиком. І там, значить, а бачиш, німець, а все одно мені шепнув. Я стояла коло я, він шепнув, іди, щоб я йшла до того, не до того, а до того. Там їх, ну, чи 5, чи 6 душ сиділи туди, ну, в общем, як вам сказати, ну, вони нас ослідували, чи я не знаю, як це виразити. І я пішла до цього ж, де він мені показав, тоді опять підходжу до цього, що в нас був на квартирі. Гауптман цей. О, і він тоді показує, що до того ще йди, ще треба. І вони, я пішла до того, і мені дали 2 місяці відсрочку, щоб не брати мене в Германію. І приїхали ми додому, я мамці розказала, мамка плаче, що ці 2 місяці. А цей же, що в нас був на квартирі Гауптман, так він: плакати не треба, не треба плакати. За 2 місяці їх виперли монахом. Таке було діло. Ще що?
А як що у вас було оце з братами розповідали? Як ото чуть не застрелили?
Це за... Зараз підожди, я то розстроїла.
Ну, не хвилюйтесь.
Та було, що хочеш, страшне. А що там саме на?
Ну, то як він повів двох німців в кінець села.
А, напомнила, але він маленький тоді був.
Ну, да.
В общем, два ці німці, вони ж були по... А там ми в Троянах жили, там не так, що це хата моя, а то хата друга, а там як три сім'ї так живе, ну, длинні такі, як бараки, чи як на їх назвати.
І це, а німці нам, коли хата наша згоріла, то нам дали німці півклуба. Кажу німці, ну дали півклуба, це управляючий чи хто. Папа перегородив так, вийшло з дом'яга на всі трояни здорово, бо там комнатки маленькі, а це ж і там засідали оце ж німці. А у нас отак от, оце двері, а так от зеркало здорове. А я другий раз там причешуюся, бо що то й хочеться глянути. І вони побачили. А вони плачуть, сидять, вже ж, видно, знали, що їх вже будуть звідсіля виганять, і плачуть. А тоді, в общем, я не пам'ятаю, чи мамка зайшла, чи як, сказали, що, значить, та вони ще й випивали там. Щось і їли, випивали, я не знаю, що там було. А тоді стали закривати двері, що я ж побачила, у зеркало видно, що вони плачуть і щось там їли, я знаю, чи пили, що не знаю, що там. А тоді заставили братіка, щоб одвів двох, ну, видно, чи випивши, чи не знаю що, щоб одвів їх, а той домик, де вони жили, то аж у кінці троянів туди, аж під верх. Він повів туди їх двох, а тоді там вони дали йому рюмочку водки. Ну, він 8 років там чи що, ну, мало було, пацан. І він єлі дійшов додому. І прийшов додому, мама: "Ой Боже, що, синок, з тобою?" Ну, він не знав, що це водка. Він каже: "Щось мені дали гірке таке". Ну, мама поняла, каже, думаю, придурки. Пацан маленький, дать водки дитині. Ну і він ліг спать. А ми вже там не знаходимося, а така землянка папа зробив. Там і коровка стояла раніше, а потім корові зробили друге поміщення. А ми так, як там варить, там пекти щось, то ми ну, в тому поміщенні. Ну і він, коли прийшов додому, братик, і ліг, положили його схода спать, геть п'яний. О, положили, а тут німці два. І, значить, стукають, а папа держить сестричку цю маленьку ще, от на руках. І мама, і я, ну, в общем, всі ми, а братик спить. Вони стукали, стукали, папа не хоче відкрити, ми просимо, не відкривай. А вони тоді так обоє ногами як дали, то ті двері, я не знаю, як, і то сестричку не вбило, ну, могло ж поранити і в голову, і батька, і все. Ну, папа якось тако рукою двері відбили вони. Тоді зайшли вони, по-своєму щось побалакали по-німецьки, а тоді братик лежить, ну, п'яний же.
Ну, я ж кажу, дитина, 8 років чи 7 було, тако мало. І він підходить, а, Юда, і щось там почав гиргикати на його, а тоді витягає пістолет і направив. Я кажу, от дивіться, є ще німці, бачите, направив на його, щоб убити у постільки ті. А другий німець так як дав йому по руці, що той пістолет витягнув. І тут вони як звелися ругатися, ну, по-своєму. Ну, тоді якось вони пішли. Ну, в общем, таке.
Ну, дякуємо вам за інформацію, бажаємо вам міцного здоров'я і щастя.
І ще може що.
Та ні, все, дякую.
Це не треба було.